Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо не запускаються ігри в Steam. Для цього розповім вам про кілька способів. Перший. Клацніть на потрібну гру, властивості, встановлені файли та перевірте цілісність файлів гри. Другий спосіб – зайти в загальні налаштування і прописати ось таке налаштування запуску. Якщо це не допомогло, то заходимо в встановлені файли, заходимо в папку з грою, тут натискаємо Bin, точніше гра, Bin Windows 64, це для кожної гри своя папка, може бути по-різному, вибираємо exe файл гри, натискаємо властивості, натискаємо сумісність і ставимо дві галочки тут, після чого натискаємо Застосувати. Наступний спосіб – закрити всі фонові програми типу Telegram, Discord тощо. Наступний спосіб – просто перезавантажити комп'ютер. Наступний спосіб – перевірте наявність нових драйверів, оновіть їх, тобто через Nvidia це робиться через GeForce, а якщо у вас AMD, то через додаток AMD. Також можна зайти в Steam, налаштування, ой боже мій, завантаження, і тут очистити кеш. Сподіваюся, це вам допомогло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.